Всім привіт! Слава Україні! Вітаю всіх! Отже, друзі, ми маємо сьогодні неділю. Неділя, то кажуть, нічого не треба робити чи ділити. Тим не менше, я хочу з вами сьогодні обговорити одну невеличку проблему, яка несе в собі дуже велику загрозу. Я зараз поясню. Нещодавно була опублікована, значить, петиція щодо можливості ротації чи демобілізації тих, хто відслужили, відвоювали рік і так далі. Ну, вроді нічого дивного, ну, можна відповісти, напрацювати якісь механізми, окрім відпустки, наприклад. От, але що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день на цю петицію опублікована відповідь «Українській правді» пана Резнікова. Ну, якщо коротко перефразувати цю відповідь, то вона буде виглядати десь приблизно так. Всі будуть служити до тих пір, поки не здохнуть. Ну, десь приблизно виглядає ця відповідь, тому що пан Резніков сказав, що демобілізація сильно зашкодить обороноздатності країни. Тобто, якщо сьогодні в Збройних силах України і в різних силових структурах люди пішли з перших днів війни добровольцями воювати, мобілізувались, хтось за повісткою, а хтось за покликанням серця, пішли в Збройні Сили України, то вони, в принципі, будуть воювати до кінця війни. Ну, з однієї сторони, у війні, як то кажуть, захищати Україну – це є конституційний обов'язок громадян України, наголошую, всіх громадян України, які населяють нашу територію, які мають паспорт громадянина України. І, в принципі, це святе діло і богоугодне діло захищати свої землі, захищати, скажімо так, рідних, близьких від того окупанта, який сьогодні вторгся на нашу землю. Але це ж обов'язок для всіх. Виявляється, що не зовсім для всіх, тому що, в принципі, у нас не мобілізовують досить велику кількість нормальних, як то кажуть, здорових хлопів, які, в принципі, є призивного віку, яким до 60, якщо подивитися на, скажімо так, на нашу карту України, то таких людей є дуже багато. Але відсутність ротації і можливості відпочити тим, хто дійсно має не усталость, а саме виснаження. Це не передбачено нічим, і пан міністр оборони, в принципі, не хоче далі це робити. Легше сказати, що просто це дуже зашкодить. Приблизно це виглядає так. Військовослужбовець, який був мобілізований, буде в окопах, буде воювати до кінця воєнного стану.
З однієї сторони, я можу з цим погодитися, коли на це є соціальна справедливість. Тому що, ви знаєте, приїхавши у відпустку чи будучи там у відпустці по реабілітації, що бачать військовослужбовці в мирних містах? Вони бачать корки на київських дорогах, знов повернулися майбахи, мерседеси, лексуси. Вони бачать, скажімо так, ресторани міста Києва, чи міста Львова, чи міста Харкова, неважливо якого міста, в яких спокійно відпочивають люди. Причому я говорю зараз про чоловіків, нормальних, здорових чоловіків призивного віку. І ви знаєте, після такого знову з відпустки повертатися назад в кров, в ризик загинути, в бруд, в болото досить важко. Дуже багатьом важко дійсно зробити цей крок повернення додому. Мається на увазі з дому, повернення до буденної важкої роботи солдата. Але поняття соціальна справедливість на сьогоднішній день починає десь відходити на другий план. І якщо вірити, що війна може затягнутися надовго, то, в принципі, ті патріоти і ті, хто не відкосили, ті, хто ломанулися в перші дні, будуть воювати, поки не здохнуть. Ще раз наголошую, або поки не закінчиться війна. Іншого варіанту, іншого механізму нема. Але оце виснаження, воно ж ніхто сильно достеменно не вивчав, до чого приводить оцей морально-психологічний стан бійця, який постійно знаходиться в стресовій ситуації. І зриви бувають різні. Я розкажу сьогодні коротеньку історію одного з військових, який має віку близько 50 років, це мій побратим, який в 2014 році прийшов на війну добровольцем і добросовісно воює до сьогоднішнього дня. Але ви знаєте, навіть і у того, як то кажуть, хлопчини, який загартований в боях, було поранення одне, потім друге. І от наступив момент, коли після одного з поранень отримав відпустку на реабілітацію, приїхав додому, подивившись на це все, він сів на кухні і сказав, що я більше не поїду. Ну, звичайно, зв'язалися, як то кажуть, друзі, побратими, і позвонили, і поговорили з ним. І я в тому числі намагався з ним поговорити. Він каже, просто каже: "Командир, я устав". І я йому вірю, тому що, в принципі, стан здоров'я в нього, скажімо так, я б назвав би обмежено спроможний до виконання бойових завдань, тому що вік, виснаження, контузії, поранення, вони, скажімо так, спонукають думати людину про те, що а чи витримаю я ці навантаження, а чи не підведу я хлопців в бою, бо вони ж на мене будуть розраховувати.
І я дуже добре розумію цього солдата, але є інша історія. Наші добросовісні слуги сьогодні сказали, що будуть воювати, поки не здохнуть. Так, вони це сказали, і тут же, після останньої поїздки президента до Донбасу, особливо пам'ятаєте відео привітання Слов'янська, ну, досить знаково, президент, ну, майже на передовій, це, ну, це серйозний крок. Але що відбулось далі? А далі була команда: наведіть лад з тими, хто не повертається, наведіть лад з тими, хто не виконує завдання, наведіть лад з тими, хто, можливо, там не виконує накази, чи з тими, хто залишає позиції без наказу. Ну, з однієї сторони, богоугодна справа, тому що йде війна, але ще раз наголошую, війна сьогодні не для всіх. Для тих, хто сидить в ресторанах, нема війни, в них є бізнес. Навіть пільгове без розмитнення завезення транспортних засобів призвело до того, що транспортних засобів для ЗСУ не добавилось, а навпаки зменшилось, тому що собі люди почали гнати автомобілі без розмитнення, вивозити валюту за кордон. І ми бачимо останній скандал з Кирилом Тимошенком щодо його спорткара і так далі. Тобто, до чого я веду це все? Я це все веду, що знову у нас війна стала лише, знаєте, для тих, хто десь там на передовій. Я дуже добре пам'ятаю ці помилки. 15, 16, 17 рік, много уставших від війни було в мирних містах. І війна нібито стосувалася лише тих 30 тисяч, чи скільки там учасників антитерористичної операції, які знаходилися в окопах. Всіх інших війна вроді би як то не стосувалася, і наш мудрий народ на виборах сказав, що він змучився від війни. Я зараз не хочу переходити в політичну площину, а хочу лише загострити увагу на долі солдата. Так от цей солдат, за якого я вам розповідаю, він добросовісно 8 років відвоював. Дев'ятий рік війни. І все рівно на передових, і батальйон не буду називати, але бойовий підрозділ, до якого, скажімо так, я мав честь теж бути дотичним в свій час. Так от, він, звичайно, повернувся в стрій. Ми з ним поговорили, всі говорили: "Ну слухай, друже, ну як так? Та треба, ну, їхати, ну ти що, то ж буде, ну, кримінальна відповідальність, неповернення". А він каже: "Ну, командир, ну я устав, я просто устав". Не розумієте, звичайно, він повернувся і, Богу дякувати, продовжує служити, скажімо так, немає ганьби на ньому. От. Але справа в тому, що зробили в нас після поїздки президента законотворці. Законотворці на чолі з головою Комітету нацбезпеки і оборони напрацювали законопроект, що право Українців на справедливий суд може бути для всіх, але в деяких моментах не для військових. Я зараз поясню свої думки з приводу цього. До речі, цей законопроект має номер, зараз я скажу, який. 8271, називається проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кодексу про адмінправопорушення та інших законодавчих актів України щодо особливостей несення військової служби в умовах воєнного стану чи бойовій обстановці. Все би нічого, там дуже багато позитивних речей, і вроді би вони всі правильні, але пропонується десь приблизно це все таким чином, що суд, який сидить в тилу, отримавши кримінальне провадження, підписане прокурором, який сидить в тилу, розслідування цього провадження робили слідчі, які сидять в тилу, докази збирали представники ВСП, які, в принципі, на передовій в окопах не живуть. І оця вся гвардія тепер, навіть якщо буде дуже сильно любити того солдата і буде розуміти його морально-психологічний стан, не зможе зробити так, щоб суд, зважаючи на об'єктивні обставини справи, на пом'якшуючі обставини справи, зміг би дати цьому солдату умовну міру покарання. Або, наприклад, це застосувавши 69 статтю, піти по шляху міри покарання нижче від найнижчої межі, передбаченої за відповідною статтею Кримінального кодексу. Я кажу зараз як юрист, тобто людина, військовослужбовець, не має такі права отримати менше покарання, ніж передбачене законом, зважаючи на об'єктивні різні обставини. Чому? Я не можу зрозуміти, чому вбивці, гвалтівники, колаборанти, грабіжники, крадуни мають право на застосування до них пом'якшуючих вину обставин. А військовослужбовці, які захищають нашу країну, навіть скоївши дійсно, можливо, хтось скоїв правопорушення, не має права на пом'якшуючи вину обставини і на примінення більш м'якого покарання. На сьогоднішній день будемо воювати, поки не здохнемо. Так виходить, пане Резніков. І в той же час на сьогоднішній день Неля Штепа буде балотуватися знову, напевно, депутати Слов'янська. Ну, звідки президент нас всіх вітав з відповідним святом, Днем ЗСУ. От розумієте, оце все мене наштовхує на одну думку. То, напевно, коли ми вже здохнемо, на наше місце прийдуть оці захисники. Оті захисники, які захищали Банкову, ївши мівіну. Оті захисники, які, напевно, там Шуфричу подавали патрони, коли він був в теробороні.
Арахамій і Верещук, напевне, вони прийдуть нам на заміну і сядуть в окопи. Ну, ви знаєте, і за що я переживаю? Я переживаю, що закінчаться воїни, що воїнів на дуже довгий період може не хватити. Так, я за це переживаю. Ні, солдатів у нас буде багато завжди, але мене цікавлять воїни. Сьогодні воїни на своїх плечах несуть основний тягар війни. І вони своїм життям дають можливість солдатам стати воїнами, а мирним людям в перспективі також стати солдатами, щоб замінити тих виснажених хлопців і дівчат, які сьогодні, звичайно, будуть боронити свою державу. Але поняття ротація, поняття демобілізація, на жаль, у нас лише для тих, хто в перші дні ломанувся. Воно відсутнє. І, скажімо так, ну, для мене особисто це досить серйозне питання. І я хотів би звернути увагу всіх підписантів цього законопроекту. Ви якось або труси вдягніть, або хрестик зніміть. Якщо ми говоримо, що один закон один для всіх, то давайте на період військового стану, воєнного стану взагалі скасуємо статтю 69 і 75 Кримінального кодексу України. Ну, це та, що відноситься до пом'якшення покарання. Для всіх. Тоді буде соціальна справедливість. А прибрати її для корупціонерів і прирівнявши до них сьогодні і військових, ну, якось воно, знаєте, мені трохи на голову не налізе. Ну, а для того, щоб розповісти нам про майбутніх захисників, які, напевно, нас колись змінять, я прочитаю пост одного свого, скажімо так, побратима, товариша, який з цього приводу написав досить цікаве. І, чесно кажучи, я думаю, вам буде цікаво. Є такий <laughs> Андрій Кокотюха, я посилання на його сторінку в соцмережі скину. І він написав про тих наших, напевно, сменщиків. Отже, на прохання читачів, Банкова в облозі. Новий уривок. Давид Арахамія лежав за блокпостом на розі Банкової та Інститутської. Йому було про що думати. Щойно він п'ятьма кулями знищив десяток кадирівських парашутістів і аж тепер помітив, а міг же ж перевести калаш у положення автоматичної стрільби. Поклав би всіх чергою, це було би зрозуміліше. А патрони? Почув поруч скиглення Шуфрича. Я захищати хочу. Ти просив автомат, маєш, нагадав Арахамія. Про патрони мови не було. Скажи краще, як думаєш, у нас тут перший рубіж оборони чи останній? Шуфрич озирнувся. З його позиції було видно офіс президента. Так, відступати нема куди, зітхнув він. Позаду Москва, попереду теж. Арахамія хотів ударити Шуфрича прикладом та враз помітив по той бік блокпосту підозрілий рух. Уважно роздивившись крізь приціл, він виділив: якась корабельна сосна. «Не стріляйте!» – заверещало спереду. І Арахамія нарешті розгледів Верещук під зеленим зонтом. «Матір Божа!» – перехрестився він, раптом до болю гостро згадалося. Всі, хто бачить і чує Верещук, миттю згадують Господа Бога або Матір Божу. Вона робить людей релігійними.
Ти чому під зеленим зонтиком? Запитав суворо щойно Верещук опинилась поруч. Якщо буду під білим, то подумають, що капітулюю, а якщо під червоним, то подумають, що комуністка, чітко промовила Верещук. А якщо під зеленим, то слуга народу. Це все одно, що біле і червоне разом, не стримався Шуфрич. А якщо в око за розголошення державної таємниці, знову замахнувся Арахамія. Шуфрич прикусив язика. Арахамія оглянув Верещук, мовив упевнено. Ти ж була мером Рави Руської, це прикордонне місто. Значить, кордони охороняти навчена. Тут, він показав дулом на блокпост, тепер тимчасовий державний кордон. Ані кроку назад. Ми до президента. По Мівіну, голодним голосом запитав Шуфрич. По інструкції Арахамія таки влупив йому щігля. Ну, а далі буде. <laughs> Отже, друзі, це так для того, щоб ви зрозуміли про тих, хто, напевно, нас змінить. Ну, або таких, як вони. Ми ж пам'ятаємо всі нещодавно такі заяви, як вони героїчно обороняли Київ. Ех, Сашко Погребиський, люблю я тебе, хороший ти хлопець, такий був шанс. Ну, я про Шуфрича. <laughs> Все. Друзі, я закінчую. Дай Бог, ми переможемо. Дай Бог, здоровий глузд, можливо, в стінах парламенту спрацює. Закон має бути дійсно один для всіх. Правда? І для військових, і для гвалтівників, і для кримінальників інших, і для корупціонерів, якщо вже на то пішло. Але не можна сьогодні ігнорувати проблему тих хлопців, які вже 9 років в окопах. Звичайно, сидячи в кабінеті, ігнорувати це легше. Ми переможемо. Слава Україні!